Доброго дня всім. Сьогодні розмова піде про Буський районний суд. Справа дітей судді Шендрікової. двадцять другого листопада дві тисячі сімнадцятого року до Буського районного суду Львівської області надійшла позовна заява Марінко Марії Вікторівни до Комісії з питань захисту прав дитини Буської Р Д А Львівської області про скасування рішення суб'єкта владних повноважень та зобов'язання вчинити певні дії. Вимогами е, спір виник з публічно-правових відносин і згідно вимог КАСУ України така справа стосується предметної юрисдикції адміністративного суду, а не місцевого, яким є Буський районний суд. Вимогами КАСУ України після отримання заяви суддя зобов'язаний з'ясувати, чи дотримано правил підсудності та впродовж п'яти днів вирішити питання про відкриття провадження у справі. А тепер фокус-покус. Справа зареєстрована двадцять другого листопада дві тисячі сімнадцятого року, а ухвала про відкриття провадження двадцять другого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Як таке може бути? Справи ще не було, а судове рішення вже ухвалене. Можливо, це описка у році замість дві тисячі вісімнадцятого вказали дві тисячі сімнадцятий рік, тим більше, що до реєстру цю ухвалу було скеровано двадцять другого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Але до тексту цієї ухвали внесені неправдиві відомості щодо належності позовної заяви до предметної та територіальної підсудності Буського районного суду Львівської області. Адже стаття дев'ятнадцять КАС України встановлено, що спори фізичних та юридичних осіб з суб'єктом владних повноважень щодо оскарження його рішень, дій чи бездіяльності стосуються юрисдикції адміністративних судів і не належать до розгляду місцевими загальними судами як адміністративними. Для обґрунтування своїх незаконних, на мою думку, дій суддя Шендрікова посилалась на приписи пункту дванадцятого частини першої розділу сьомого перехідних положень нової редакції КАСУ станом на п'ятнадцяте дванадцяте дві тисячі сімнадцятого року. Іншими словами, навіть за умови того, що ухвала про відкриття провадження була постановлена двадцять другого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, виникає запитання до судді, чому вона три місяці не відкривала провадження.
Такі дії суперечать вимогам закону, яким встановлений п'ятиденний термін для такого судового рішення. Незаконність дій судді привела до того, що станом на дату відкриття провадження справа мала би бути вже розглянута з ухваленням судового рішення. Крім того, що строки розгляду справи були порушені, суддя Шендрікова ще й на місяць продовжила порушення закону, призначивши розгляд справи у підготовчому засіданні на дев'ятнадцяте березня дві тисячі вісімнадцятого року, тобто майже на четвертий місяць після отримання позовної заяви. Але цікавим є те, що і у судовому рішенні від дев'ятнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року суддя Шендрікова теж посилається на ухвалу про відкриття провадження від двадцять другого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Невже дійсно суддя Шендрікова поставила воза перед кіньми? У судовому засіданні було ухвалено судове рішення про залишення позову без розгляду, оскільки позивач до початку позовного провадження подав відповідну заяву. Чому він так зробив, невідомо. Невже дітей законно відібрали? Який же висновок можна зробити з викладеного? Викладені факти порушень процесуального законодавства з боку судді Шендрікової і саме головне – порушення правил предметної юрисдикції, адже приписи закону не дають права суддям місцевих судів розглядати такі справи. Можна зробити висновок, що розгляд справи та ухвалення згаданих судових рішень відбулись з грубими порушеннями закону. А що сталося з дітьми? Рішення про відібрання яких постановила комісія райдержадміністрації. Чи законним є згадане рішення? Чи діти знаходяться у благополучній обстановці? Чи не вивезені часом незаконно за кордон або ще щось гірше зроблено? Такі питання з'являються після виявлення згаданих порушень закону з боку судді. Фактично, мова може вестись про зловживання службовим становищем та підробленням офіційних документів у згаданій справі з боку судді Шендрікової. Нагадаю читачам, що ще чорнило не висохло після розгляду моїх заяв про вчинені кримінальні правопорушення судді Шендрікової за фактами порушень правил підсудності при розгляді справ про адміністративні правопорушення за статтею сто тридцять КУпАП.
Невже знову потрібно подавати заяву про вчинене кримінальне правопорушення судді Шендрікової до прокуратури області по згаданому, по згаданій справі? На цьому дякую за увагу. Прошу підписуватись на мій канал і надавати коментарі на оприлюднену інформацію. Дякую за увагу.